Коли молода лікарка Олена приїхала працювати до маленької амбулаторії в забутому степовому селі, вона вважала це тимчасовим випробуванням. Два роки практики в глушині, щоб виплатити борг за навчання, а потім повернення до цивілізації. Село було гнітючим. Присадкуваті хати, випалена сонцем земля і солонуватий присмак у повітрі та у воді з криниці. Поруч розкинулися старі, давно покинуті соляні промисли, білі, безжиттєві пустки, що виблискували на сонці, наче кістки землі. Першого ж дня її відвідала стара бабця, нібито для вимірювання тиску, але насправді, щоб дати поради. «Не залишай на ніч відкриту воду, доню», – прошепотіла вона, озираючись. «І якщо почуєш, ніби хтось шкрябає по вікнах сухими гілками, не зважай, то вітер». Олена, людина науки, лише ввічливо кивнула, про себе посміхнувшись місцевим забобонам. Але вже за кілька днів вона почала відчувати дивну, невгамовну спрагу. Вона пила літрами, але рот залишався сухим, наче вона щойно з'їла ложку солі. Шкіра стала стягнутою і лущилася. Акліматизація, казала вона собі. Просто повітря тут дуже сухе і солоне. Потім вона почала помічати сіль. Щоранку на підвіконнях, навколо кранів у ванні і на кухні, вона знаходила тонкий шар дрібних, блискучих кристалів. Вона ретельно витирала їх, але наступного ранку вони з'являлися знову, наче будинок видихав сіль уві сні. А потім прийшов скрегіт. Глухої ночі, коли село поринуло в сон, вона прокинулася від сухого, дряпаючого звуку. Він долинав від вікна її спальні. Це справді було схоже на те, як суха гілка шкребе по склу, але під її вікном не було жодного дерева. Олена підійшла до вікна, відсунула фіранку. За склом була лише темрява і тихий свист вітру. Звук миттєво припинився, але щойно вона лягла в ліжко, він почався знову, тепер біля іншого вікна, ніби щось повільно обходило будинок, перевіряючи кожну шибку. На прийом до неї почали приходити люди зі скаргами на слабкість, запаморочення, сильну спрагу. Всі ознаки зневоднення, хоча вони клялися, що п'ють достатньо. Один старий пастух, дивлячись у бік порожніми очима, прошепотів, що бачив уночі на соляних полях соляного чоловіка, високу білу постать, що блукала серед солончаків. Жах почав пускати коріння в її раціональній душі. Одного вечора, вмиваючись перед дзеркалом, вона відчула різкий біль у носі. З нього пішла кров, густа і темна. Коли вона підняла голову, то на одну жахливу мить побачила у дзеркалі не себе.
На неї дивилося відображення висохлої мумії з пергаментною, потрісканою шкірою, запалими очима і синіми губами. А за її плечем стояла висока, кістлява постать, що ніби складалася з мерехтливих кристалів солі. На місці обличчя в неї були темні провали, з яких віяло віковою спрагою. Видіння зникло. Олена залишилася одна, тремтячи, дивлячись на своє звичайне обличчя в дзеркалі і намагаючись зупинити кров. Вона зрозуміла, що в будинку є щось, що п'є. П'є не лише воду, а саме життя, вологу з усього, до чого може дотягнутися. Остання ніч була найспекотнішою і найсухішою. Спрага стала нестерпною, кожен подих обпалював легені. Вона лежала в ліжку, знесилена, нездатна поворухнутися. Скрегіт був усюди, по стінах, по дверях, по даху. Це вже не було обережне дряпання, це був відчайдушний, шалений пошук. На її очах квіти у вазі на столику почали в'янути. Їхні пелюстки скручувалися, темніли і за кілька секунд перетворилися на сухий пил. Вода у склянці біля ліжка почала ледь помітно парувати, її рівень знижувався. Істота була поруч. Вона витягувала вологу з усього навколо. Дерев'яні двері її спальні почали видавати тихий тріск. На них з'являлися тонкі тріщинки, ніби з дерева висихали останні соки. Двері викривлялися, всихали, і щілина між ними та одвірком ставала все більшою. Крізь цю щілину вона почула тихий, сухий шепіт, схожий на тертя піску об камінь. Голос благав, просив, вимолював хоча б краплю. З гучним тріском двері розпалися на сухі, волокнисті друзки і впали всередину. У дверному отворі стояв він, соляний чоловік. Високий, висушений до стану скелета, покритий панциром із блискучих кристалів солі, що мерехтіли у місячному світлі. Він не зробив до неї ані кроку. Він просто стояв і дивився на неї своїми порожніми очницями, і Олена відчула це. Вона відчула, як волога залишає її тіло. Не поступово, а єдиним, потужним, невидимим потоком, ніби її вичавлювали як губку. Її шкіра миттєво стягнулася на кістках, очі запали, а останній подих вирвався з грудей сухим, болючим хрипом. Вона відчувала, як її кров гусне, а клітини перетворюються на пил. Вранці, коли медсестра не змогла достукатися, двері виламали. Олена лежала у своєму ліжку, абсолютно суха, муміфікована. Її тіло було легким, як осінній лист, а на обличчі застиг вираз нестерпної вічної спраги. Вся кімната, кожен предмет, кожна поверхня були вкриті товстим іскристим шаром солі.
а від її ліжка до розтрощених дверей тягнувся ланцюжок слідів, залишених босими ногами, слідів, що складалися з чистої солі, ніби хтось, нарешті втамувавши свою пекельну спрагу, повільно пішов назад у свої безжиттєсні солоні володіння.